Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, зрозуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Хто від Бога, той слухає Божі слова, через те ви не слухаєте, що ви не від Бога». Діти Божі належать до іншого світу, до світу Бога, до раю. Тому вони не побачать смерті повік, але переходять зі смерті до вічного життя. Тоді як пекло – це світ страждань, мук, проклять і всього, що створила людина з занепалими ангелами. Так пекло на землі створила людина, і це факт. Бог створив рай, прекрасно облаштований світ, багатий усіма благами, але людина, вибираючи не Бога, а диявола, створює пекло. чотири тисячі чотириста років тому при потопі Творець перевернув цей світ, буквально сховавши пекло, що панує на землі, під землю, і давши людям новий чистий світ. Але люди знову створюють пекло. І настане час, коли воно вирветься назовні. Бог завжди посилав апостолів і пророків, які несли у світ райський порядок та присутність Божу. Люди вбивали їх та переслідували. Бог послав свого Сина на землю, щоб принести людям рай та порятунок. Його розіп'яли і все одно продовжували будувати пекло.